Погода в Україні в найближчі дні не порадує теплом в деяких областях. В останній тиждень липня аж до вихідних пануватиме прохолодна погода з дощами, але вже у вихідні українців чекає потепління. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, двадцять шостого липня, ситуація з опадами майже не зміниться. Дощі в цей день очікуються у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Черкаській, Кіровоградській та Вінницькій. Місцями там можливі короткочасні грози. А ось на решті території країни вже переважатиме сонячна та малохмарна погода, але все ж буде вітряно. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то в західних областях стовпчики термометрів різко опустяться. Там очікується лише від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів в день. На решті території країни в денний час доби буде від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти одного градусів, у південних регіонах до плюс тридцяти чотирьох градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Лише у західних областях від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів вночі. У Києві двадцять шостого липня безхмарним небо буде лише вранці, день та вечір очікуються похмурими, ранок і день пройдуть без опадів, увечері можливий дощ із грозою. Температура повітря коливатиметься в межах плюс двадцять один, плюс двадцять сім градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!